Усім доброго дня! Заїхав до нас такий Giant Talon, алюмінієва рама, вилучка RockShox повітряна, тормоза дискові гідравлічні, в дуже добротному стані. Рамочка М в районі сто шістдесят сто сімдесят ріст. На системі дев'ять на три, двадцять сім передач. Ззаді перекидочка ікс ти, яка розрахована п'ятдесят тисяч кілометрів. Резина Швальма, бачите, обвода джіантовські, рідніше стоять. Шимановський шатун розбірний, можна замінити любу зірочку, яка з'їхалася. І кріплення на баночку. Педаля є під спеціальне взуття, бачите, контактне, і під звичайне взуття. Має вже крила монтовані. Має тут локдаун на вилиці. Монетки ікс ти, теж дуже добротні і дорогі. По рамі самі бачите, як лялючка, немає жодних запитань. Шимановські тормоза, супорт, підніжка є комплектації, вилучка RockShox, повітряна. Комусь буде цікавити та лялька, пишіть або заходьте на сайт rower крапка in крапка ua, або Інстаграм, або Тікток, Ігор Бжик.